Всім доброго дня, ночі, вечора чи коли там дивитеся відео, ви на каналі ABDP. У нас вже було багато Renault третього покоління, таких як Megane 3, Scenic 3, Espace 3. Сьогодні у нас на огляді Renault Laguna 3. Що ж, поговоримо про кузов цього автомобіля. Він тут доволі стійкий до корозії, як в принципі більшості Renault, тому що тут є пластикові крила. Також проблемою цих автомобілів є те, що у них може погано відкриватися передні двері, одна із них, тому що тут розбовтуються ручки. Також проблемою цього автомобіля є те, що тут може перекосити лючок бензобака через те, що він може вискочити десь там із своїх пазів. Як ви бачите, трішки він такий косий. Далі про дизайн цього автомобіля. І так, дизайн цього автомобіля. У нас він представлений в дорестайлінгу, як на мене, у нього доволі не дуже гарна, як на мене, морда. От у нього є рестайлінг, в 2011 році він з'явився, в січні, якщо я не помиляюсь, от у нього морда уже набагато гарніша. Десь ви можете побачити його фотографію. Далі, на бампері у нас є ось такі хромові вставки. Фари можуть всього автомобіля мутніти, до речі. На капоті є ось така виштамповка, прямо як на майбахах старих. Колеса у нас 16, але у вас можуть бути трішки інші. Ручки в колір кузова, доволі це прикольно. Бачите ось ці заглушки? Я думав, що тут є безключовий доступ, але зараз ви можете бачити кадр, на якому видно, що за цими заглушками ніякого безключового доступу немає. Далі. Ось такі задні фари якоїсь цікавої форми, сюди якось вони так зализані. Заднє вікно, до речі, у них може відкриватися. Фотографію побачите зараз.
Так, парктроніків у нас ніде немає, у нас комплектація така собі. Релінги, ось такі світло-сірі.
Поговоримо про двигуни на цьому автомобілі. Почнемо із бензинових, саме із 2.0 турбового. На нього були дві варіації на 205 сил і на 174 сили. Він не динамічний, але при цьому має великий розхід. Наступний двигун, про який ми поговоримо, це 2.0 на 140 сил. Це двигун, який ставився на автомобілі Nissan доволі часто. Заміна цепу ГРМ на цьому двигуну може знадобитися аж після 120 тисяч кілометрів. При цьому ж пробізі може з'явитися підвищений масложор через залягання маслозйомних кілець. Також може бути нерівномірна робота на холостих обертах, а також провали в тязі через забруднення дросельної заслонки. Якщо на цьому двигуну перетягнути свічки, то може тріснути голова блоку. Тому, будь ласка, не перетягуйте. А взагалі цей двигун ходить приблизно 300 тисяч кілометрів. Наступний двигун – це 1,6 на 115 сил. Він має проблеми із сальниками та помпою. А також можуть виникнути проблеми із індивідуальними котушками запалення.
Наступний двигун — це 1,5 літра DCI, він може бути в різних конфігураціях потужності від 90 до 110 кінських сил. У нас якраз на 110 кінських сил. Проблема цього двигуна, як ви вже знаєте, це те, що у нього на великих пробігах може потребуватися заміна вкладишів. У нього можуть прогорати поршні, а також не рекомендується брати цей автомобіль з паливною апаратурою Delphi, так як вона доволі проблемна. А якщо ви хочете паливну систему понадійніше, то якраз на 110-сильній версії стоїть паливна апаратура Siemens, яка більш надійна. Наступний двигун — це 2.0 DCI, він може бути також в різних варіантах потужності, це на 130 і 178 кінських сил. У цього двигуна може вилазити проблема по помилка, не проблема, по датчику тиску вихлопних газів і сажовому фільтру. Також з цього двигуна може вилазити помилка по датчику температури, а також у нього може лопнути інтеркулер з усіма його патрубками. Також на цих автомобілях встановлювалися такі двигуни, як 3.5 V6, а також 3.0 DCI. Але ці двигуни не популярні і через це інформації про них доволі мало. І відомо тільки те, що вони їдять дуже багато палива. Перейдемо до коробок цього автомобіля. На них встановлювали шестиступки механіки та автомати. Проблеми цих коробок є те, що у них можуть виходити з ладу щеплення, а також двохмасовий маховик. Але це характерно в основному для автоматів. Поговоримо трішки про ходову частину цього автомобіля. Передня ходова тут ходить приблизно 60-80 тисяч кілометрів, а задня набагато довше.
Що ж, переходимо до багажника цього автомобіля. Відкривається він тут звичайно.
Як було сказано раніше, можна відкривати саме скло по кнопці, але наша комплектація цього не дозволяє. Багажник тут доволі практичний. Я б сказав би, що, ну, не знаю, воно то не конкуренція, але тут багажник приблизно як у Гольфа 5 і Шкоди А5. Ну, але ж все-таки. Далі. У нас є шторка, така доволі ломуча, чи як сказати, така, що безформена, так сказати. Її можна зняти по ось цих штуках. Далі є такі нички. Тут одна. І всередині ще є доступ до фар. І з цієї сторони така ж сама. І також доступ до фар. Також. Що ще? Тут у нас є розетка на 12 вольт, така світло. Звичайне жовте з одної сторони, тільки з тої розетка. І також ось є такі рычажки. Це спеціально для відкидання сидінь. Ось я нажимаю, раз відкинулось, два відкинулося. Підлога, до речі, майже рівна тут, але якщо убрати цю штуку, то все одно якось. Місце, ну, в деяких машин таке місце і з цією штукою, а тут нормально. Будемо вважати, що підлога рівна. У нас є заводське запасне колесо, домкрат, але не факт, що він заводський. І ключі вон завернуті в тряпочки. Колесо у нас 16-го діаметру. Ну, і ось, саме подивіться на цей багажник. Ну воно ж рівне. Рівне. Ну і крючки, щоб фіксувати цю штуку. Також тут є такі невеличкі, зовсім маленькі крючечки, порівнюючи, які були у Октавії, отакі десь, то тут вони зовсім такі зручні. Вони тут як якісь кнопочки маленькі. Що ж, переходимо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Як на мене, ручки в цьому автомобілі доволі прикольно відкриваються, але вони доволі проблемні. Почнемо з дверної карти. У нас тут є такий
Підвод.
Відбивач.
Відбивач світла при відкритій дверці вночі. Автомобіль, який їхатиме позаду вас, помітить вас. Далі така доволі велика колонка, порівнюючи з тою, яка була у Мегану у третьому. Але Мегану у третьому була і акустика така собі, тут нормально. Далі пискалка, хромова ручка. Тут ніякого узору у нас немає, просто чорна така накладка. Але я думаю, що може бути. І склопідйомник, у нас він електро. Ще у нас в салоні також можна відкидати сидіння по ось цих кнопках. Ось, дивіться. Зараз. І воно відкинулося. Це доволі зручна функція, що ззаду, що спереду. Якщо ви ззаду якийсь маєте, несете груз в руках великий, і щоб не бігати туди-сюди, ви там дьорнули, відкрили, а якщо тут щось потрібно, ви просто тут ось нажали, відкинули і все. До речі, ремінь тут не залазить під низ, він тут держиться це. В сидіннях у нас є кріплення Isofix. Сидіння у нас такі сіро-чорні, нормальні. Тут у нас таке пластмасове оббиття сидіння ззаду. Сидіти мені тут доволі зручно, місця в голові вистачає з головою, як казав Денис. В ногах місця також багато. Тут нема ніяких карманів, тому місця тут доволі багато. Ручки у нас такі зручні з крючечком і з доводчиком. Є такі заглушки під сітку, сюди можна повісити. І також ззаду забув показати, тут є також такі ж самі штуки. Подушки безпеки у нас в цих стійках їх немає. Є в цій стійці і в сидіннях є. Далі. Є розетка на 12 вольт така тут. І пепельниця.
Якась маленька.
Нормально. Далі є підголівники у нас регулюються. Зараз покажу вам. Ось. Опусти. Підніми. Є підлокітник. Доволі зручний, відчуваю себе нормально. Тут у нас для великої бутилки і для бутилок поменше є, або ж для стаканчиків. Доступу до багажника нема, звичайна пластмасова заглушка така. Також тут ще є таке світло, яке, ну, не дуже гарне, але щось та й можна побачити. Переходимо до першого ряду. Тут, коли відкриваєш дверку, такий звук.
Далі. Спочатку поговоримо про дизайн торпеди. У нас така сама за розміром колонка, як і ззаду є. Тут у нас є світло і відбивач. Ну, дві штуки, дві в одному. Також є тут таке невеличке місце, в якому є таке обшиття якимсь матеріалом, чомусь подібним до фетру. Далі. Електрорегулювання дзеркал у нас тут є. Автоскладування нема. Ручка така ж сама, як і ззаду. Тут у нас ручка схожа на ручку другого Мегана, але тут вона покраще. І вона отак сходить в оцю штуку. Можна заблокувати вікна. 4 склопідйомника, все. Переходимо сюди. Що я можу відмітити? Руль тут такий самий, як в мене, але тут є така полоса. І цим воно відрізняється. Мультируля комплектація в нас не дозволила, але тут є така срібна накладка. Руль. Що я? Руль, ну, як руль, як руль. Регулювання. Уверх, вниз, на себе, від себе. Тут є така ничка, яка обшита фетром, а тут у нас резиновий коврик. Далі регулювання фар, регулювання світлості і відключення traction control. Такі трикутні у нас обдувачі, які можуть регулюватися. До речі, <laughs> можуть регулюватися. Тут є пискалки з м'якого пластику у нас зроблена торпеда, але він такий м'який, що тугувато прогинається. Підрульовий переключатель і управління мультимедією у нас тут є. Також тут такі невеликі управління дворниками і ось управління фарами, і коли його відключить, буде такий неприємний звук. В принципі, цей звук є в усіх Рено. Далі. Приборка у нас доволі гарна, такі чітко виражені цифри на ній і різні позначення. Переходимо до центральної частини. Що ж тут по центральній частині у нас тут немає екрану, але може бути, фото зараз приложимо. Тут у нас щось подібне до обдувача такого суцільного великого. Оце вже обдувачі за ним знаходяться. Далі у нас тут ось подушка безпеки є, в рулю є подушка безпеки і в стіках в цих є подушка безпеки, в цих немає. Далі у нас тут обдувачі, тут місце для ключ-карти, ось.
Кнопка старт-стоп, магнітола. Ну, ця магнітола у нас така, одна з самих бомжацьких, так сказати. Але що ж поробити? Що маємо, то маємо. Тут узора ніякого немає у нас, але він може бути. Далі тут у нас клімат чи не клімат?
Ні, це не клімат.
Тут у нас кондиціонер, але може бути клімат, він також знаходиться на цій штуці. Кнопка аварійки, підігрів переднього і заднього дзеркала і також центральний замок. І один підстаканник такий невеликий.
Якби оцього місця для ключ-карти не було, можливо, був би і другий.
Так. Тут у нас є таке невелике місце. Селектор коробки передач у нас доволі такий величенький, з маленьким ходом, доволі зручний. І оббитий такий шкірою і з цією срібною накладкою. Ручник може бути електричним, але у нас не електричний, і він повернутий в оцю сторону. Чомусь це то зручно, але чомусь непривично, що він розвернутий в сторону пасажира. Далі у нас тут така ничка, у якій є прикурювач.
І сама маленька попільничка, яку я коли-небудь бачив.
Заглушка кнопки круїз-контролю тут. Світло. Світло як світло, нічого не скажеш. Таке саме, як і ззаду світ, так само. Далі у нас тут без підсвітки дзеркало. І у пасажира все таке саме. Таке дзеркальце у нас тут невелике, але в нього все видно. І підлокітник. У ньому є також розетка на 12 вольт. Підлокітник у нас тут з двома регулюваннями, фіксаторами. Також у них може бути люк, і тут замість ручки у нас очечник із такою м'якенькою, там приклеєною, як губкою якоюсь такою маленькою. А у пасажира звичайна ручка.
У нас тут також є ще бардачок, який плавно опускається. В ньому обшивка така гарна. Він у нас без охолодження, але може бути з охолодженням. Тут у нас сервісна книга Renault, яка у такому, як пеналі невеличкому.
Також він дуже глибокий.
Глибокий, довгий дуже, і з маленьким таким освітленням. Є у нас підігріви тут на
Три.
три положення. І регулювання сидінь у пасажира по висоті немає регулювання, у водія є. Вперед-назад тут така велика ручка. І спинку регулюється коліщатком. Твердості немає ні у... А, твердість у водія є. Теж така ручка доволі велика і зручна. Більше нічого не можу сказати, перейдемо до їзди.
Тут ось є ось таке відключення подушки пасажира, подушки безпеки пасажирської. І так, перейдемо до їзди на цьому автомобілі. Хочу сказати, що посадка тут доволі, як на мене, спортивна. Так. Щеплення тут доволі тугувате, руль також. Але це через те, що, наскільки я пам'ятаю, тут гідропідсилювач руля, але може бути і електро. По поводу підвіски, вона тут достатньо м'якенька. Так, місця для голови водія тут вистачає. Оскільки це версія на 110 кінських сил, вона повинна їхати так, як і всі інші автомобілі, як ми знімали. Так. Оглядовість тут доволі добра, доволі нормальна. Лобове тут височеньке, бокові також, дзеркала нормального розміру. Водійське, як і у більшості автомобілів, поділено на дві зони, пасажирське ні. Так. Коробка передач тут шестиступінчата. Ну, так, динаміка тут, як і у всіх Рено. 1,5-літрових. Так, гальма тут доволі гарні, як для цього автомобіля. Педалі відзивчиві.
Трогається вона з самим щепленням, тому що це дизель, але з невеличкими такою вібрацією. Що ще можна сказати? Не дивлячись на те, що підвіска цього автомобіля доволі м'якенька, на поганій дорогі я не рекомендував би на ньому їздити, тому що кліренс цього авто доволі маленький. А так, в принципі, про їзду на цьому автомобілі я і все міг сказати. І так, вердикт про цей автомобіль. Він мені сподобався. Це непоганий автомобіль, в принципі. Якби я його брав, я б його брав, напевно, з двохлітровим двигуном в кращій комплектації в рестайлінгу, але я розумію, що цей автомобіль буде коштувати дорого, і наскільки я знаю, якщо я потім захочу його перепродати, це буде доволі важко, так як ці автомобілі доволі важкувато продаються. В принципі, і все, що ти скажеш?
Я скажу, що я б взяв би цей автомобіль, але не в цій комплектації, тому що ця комплектація одна з найгірших, які можуть бути. Тут навіть дзеркала не в колір і багато чого немає. А так, в принципі, великий сімейний універсал, який підійде для довгих подорожей, так і для їзди по місту. 1,5-літровий двигун їстиме небагато, тому можу вам його рекомендувати. Але якщо брати, я б узяв би рестайлінгового. Тому все, підписуйтесь на канал. І, до речі, цей автомобіль продається. Посилання побачите в описі.
Всім удачі, до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!